І замалий, і не широкий світ без берега і меж, з ночі в ніч притихлим оком в вікні дорогу стережеш, суха та шибка чи волога, у сніголет чи в дощ осіч, але порожня йде дорога, з гори під гори, з ночі в ніч.
Живу назад. Я Наливайко. Все. Ми починаємо битву за Вкраїну. Наш чорний вус у чорний гнів тече, і юний меч наш розгинає спину.
Зацвіли твої пальці першим цвітом любові, зацвіли мої очі першим цвітом сльози. Там сплять прощання яворів під вибухами хмарів.
Я вперше побачив Київ, Дніпро і Сосновий ліс. На ногах коричневі з парусини балетки, матроські в кльош штани, синя безрукавка, з-під якої мої ключиці стирчали, як у древнього єгиптянина. Думаю, що за чоловік, що так ректор сидить мовчить, а цей чоловік так собі прочитає. Хоч, правда, не знаю, чому і від чого, щось мені стало легко. Та й вже й потім мені з Довженком було завжди легко.
Вас так ніхто не любить. Я один. Я вас люблю, як проклятий, до смерті. Душу свою поет мусить берегти більше, ніж ніщо. Саме душу. Не дай Бог її раз зрадити чи обманути. Все пропало. Пропав ти, твоя душа, все. Сам Северин Наливайко – це сам я. У нім мій характер, мої інтонації, моє все. А от історичні події, то вони вже його, Наливайкові. У Наливайкові я виклався весь, на що здатен, до кінця. Після Наливайка, окрім порожнечі, в мене не лишилося нічого. За ці всі 400 років, що пройшли від Наливайка до нас, не змінилося нічого. Змінилися лише зброя, одежа, харчі, може, людські нерви. А от людські пристрасті, любов, страждання не змінилися, вони вічні. Не прапор раб, не прапор порохня, нам обпожежив душу товариство. Не встанемо, братове, із коня, докіль не стане в полі нашим чисто.